Карітас – це один із найбільших таких організацій, з якими ми співпрацюємо вже досить довгий час. І дякую всім координаторам і всім, хто комунікує. І хотілося би подякувати всім вам за ту невтомну працю і ту допомогу, яку ви надаєте так, так, такій категорії населення, це і переселенці, внутрішньо переміщені особи, і люди, які потребують допомоги, і, і взагалі ті, хто е, у такий складний час е, може допомогти. Це і психологи, і реабілітологи, і медики. Подяка дуже-дуже велика вам.
Щиро дякуємо за, за такі високі слова. Дякуємо так само за можливість зустрінутися і за можливість вашому містечку, щоб ми могли зробити щось корисного для громади, взагалі для потребуючих людей. І мені приємно, що ми можемо бути тут, можемо е, працювати для загального спільного добра, гуманітарного розвитку, а зокрема українського народу.